Улюблена біоревіталізація – це не укол краси, це глибоке зволоження шкіри. Ми вводимо препарат, який робить шкіру зволоженою, пружною, стимулює колаген, покращує колір, структуру шкіри. Вже після другої процедури шкіра буквально оживає і стає зволоженою. І якщо її розгледіти під мікроскопом, до процедури вона суха, тьмяна, після процедури вона зволожена, пружна, вона сяє, вона світла, рельєф шкіри рівний. Якщо у тебе вже є перші ознаки вікових змін, то тобі вже потрібна ця процедура. Не опускай свій час. На твою шкіру впливають сезонні зміни, стрес, і вона потребує догляду. Ця процедура не змінює риси, а покращує якість твоєї шкіри. Зберігай собі, якщо хочеш ін'єкції без перебору. Я тобі в цьому допоможу.